Минулі вихідні міський голова Василь Андрієшин відвідав Роганську громаду на Харківщині, партнера Бурштинської громади в межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Цей проєкт об'єднує міста і села України, щоб підтримати одне одного у найважчі часи. Разом із головою Роганської громади Марією Черненко очільник Бурштинської громади відвідав відновлені після обстрілів будинки, поспілкувався з людьми. Та попереду ще багато викликів. У Рогані не зупиняються обстріли, тому однією з головних тем зустрічі стала потреба в обладнанні пунктів незламності у населених пунктах громади. Під час розмови сторони домовилися, що Бурштинська міська рада допоможе з їх облаштуванням.
Сьогодні ми відвідали селище Рогань, громаду. Ну і нам приємно бачити, як воно все відновилося після того, як було все розстріляно, знищено. Ми побували на багатьох об'єктах, багато об'єктів ще треба відновлювати, але це процес. І програма «Пліч-опліч», власне, передбачає цю допомогу. Тому Бурштинська міська рада однозначно, я думаю, всі підтримують, вся наша громада, що треба допомагати тим громадам, які попали під окупацію, на яких, тобто на території саме Роганської громади було б знищено багато об'єктів. Тому працюємо спільно разом для перемоги.
Я дуже рада вітати сьогоднішніх наших друзів, наших вірних друзів, які в програмі «Пліч-опліч» з нами партнери і стали біля нас на підтримку нашої громади. Дуже хотілося б показати, що ще більш цікавого і більше досягнення у відновленні, але на сьогодні досить складна ситуація це із бюджетом в нашій громаді. Але ми намагаємося вистояти, відновитися і стати краще, ніж були. А з такими вірними партнерами це дійсно вдасться, я в це вірю.
Та попри всі труднощі, у Рогані не опускають рук. Громада активно бере участь у міжнародних проєктах, відновлює пошкоджені будинки, відкриває соціальні простори та готується до запуску ЦНАПу. Це ще раз доводить, навіть під час війни українські громади не просто тримаються, вони творять майбутнє. Але дружба між громадами не нова. Вона почалася ще у 2021 році і пережила найважчі випробування війни. У вересні цього року Бурштинська громада приймала в гостях делегацію з Рогані. Разом із селищною головою Марією Черненко сюди завітали діти з танцювального колективу «Фаворит». Для юних гостей це була справжня подорож відкриттів, знайомство з історією бурштина на зустрічі із міським головою, відвідини Карпат, Яремча, Буковелю, Центру реабілітації диких тварин у Крилосі, відвідали історико-релігійний центр «Гора над Дністром». Діти побували також у Бовшівській гімназії, де колись навчався герой України Дмитро Коцюбайло да Вінчі. А також побували на Касовій горі, особливому місці сили громади.
Для дівчат, які вже 3 роки навчаються дистанційно, навіть звичайний урок у Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб став особливим – можливістю знову сісти за парту, зустріти однолітків і відчути атмосферу справжнього шкільного життя.
Я з Харкова, і мені дуже сподобалося бути в Бурштині. Тут дуже гарно. Ми побували у школі Ольги Басараб. Та з цього всього найважливіше, що тут спокійно. Ще я дуже хочу, щоб закінчилась ця війна, щоб було спокійно і діти з Бурштина приїхали до Харкова і відчули, як це подорожі, як це гарно. І Харків дуже гарне місто.
А ще діти вперше мали можливість виступити на великій сцені під час урочистостей до Дня міста. Юним танцюристам аплодували стоячи.
Танцювальний колектив «Фаворит».
Вони вже поспіль 3 років і трошки більше не виходять на сцену і не бачать глядачів, які можуть їм аплодувати за їх талант, за їх виступи. Дуже вдячні за такий теплий прийом у вашій громаді, за такий подарунок дітям. І я надіюсь, що вже ж таки настане мир, і ми будемо їздити друг до друга в гості.
Такі зустрічі – це більше, ніж просто співпраця двох громад. Це єдність, довіра і спільне прагнення до миру. Бо поки українці тримаються пліч-опліч, ми перемагаємо не лише у війні, а й у людяності.